Є знижки на Хелпекс п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на воду Ізота десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Яблука – розкіш, груші – недоступні, сливи – лише у мріях. Це реалії життя українців в часи Радянського Союзу. Не вірите? Все почалось із колгоспів. Цей унікальний винахід ес ер ес ер був дуже потрібен комуністам. Ну, посудіть самі. Люди задарма, за так звані трудодні, працювали на державній землі. Працювали багато, ледь не щодня. І за це отримували якусь мізерну кількість зерна і продовольства. І це, якщо пощастить. Так, за офіційними звітами в радянській Україні у тисяча дев'ятсот тридцять першому році у більшості колгоспів взагалі не залишилось зерна, аби заплатити селянам за роботу, бо все віддали державі. У таких умовах вижити селянам допомагали присадибні ділянки. Але там треба ж було працювати, правильно? Бо саме ж не виросте. Тому нерідко люди вимушено саботували роботу у колгоспах. Звісно, владі це не сподобалось. Присадибні ділянки совєти назвали буржуазним пережитком і запровадили завищені податки. Спершу у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому, далі через десять років. Тоді, за законом Верховної Ради ес ер ес ер, оподатковувалась орна земля, кожна тварина, яка була у власності колгоспника, та кожне плодове дерево. Податки підвищували в сорок восьмому та п'ятдесят третьому. сто карбованців у червні, сто у вересні, а вже у жовтні сто шістдесят вісім. Саме таку суму податку сплатила сім'я Ларіона Міненка у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Таких грошей у селян, як правило, не було. Але не платити теж неможливо, бо за це погрожували виселенням. Тож люди вимушено вирубували плодові дерева та цілі сади. І для селян це стало трагедією. А ще такі дії вони сприймали як щось злочинне.
До дерев ставилися з благоговінням. Зрубати – гріх. Кожне вимерзле чи поламане бурею дерево оплакували. Кожне весняне саджання – свято і символічний акт «Я живу, я росту, я вірю в майбутнє». І коли навіть я помру, дерева залишаться.
Про це на прикладі власної родини розповіла літературознавиця Зоя Жук і окреслила масштаби катастрофічних наслідків цієї сторінки нашої історії.
Було знищено десятки старовинних сортів яблук, груш, слив, жерделів і морелів, старі різновиди абрикос. Деякі культури – айва, старовинні сорти горіхів, вишнево-черешневі гібриди, персики – просто зникли, часом навіть назви не лишилося.
Оподаткування плодових дерев скасували лише тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого, вже після смерті Сталіна. Чому ж це зробили? Вочевидь, зрозуміли, що вирубка садів загрожувала дефіцитом продукції. Відтоді встановлювався загальний податок на землю, і дерева вже можна було не вирубувати.